Вітаю на фізичному розвитку. Жук гарненький волохатий, хоче в гості завітати. Сів він швидко на вікні і дзищить про це мені. Пустимо його до зали. Не дзищи, лети швиденько до жучків своїх маленьких. Сьогодні цей жучок буде займатися разом з нами фізкультурою. Адже він не має друзів. Допоможемо йому. Трішки з вами розім'ялися, показали жучкові деякі вправи. А зараз ми зробимо розвивальні вправи казкові герої. Перша наша вправа – жучок потягається. Вправа виглядає ось так. Ніжки тримаємо разом. Піднімаємо ручки вгору через сторони. Раз, два, нахиляємо тулуб, три, чотири. І повернулися в вихідне положення. Тож починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній разок. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Жучок готується до польоту. Вправа виглядає ось так. Нахиляємо тулуб вперед, ніжки тримаємо разом, ручки згинаємо в ліктях, тримаємо вздовж тулуба. Так, тупаємо лівою ніжкою, підстрибуємо.
Так, давайте спробуємо. Виходить? Тепер давайте зробимо з правою ніжкою. Молодці. Наступна вправа — жучок озирається. Вправа виглядає ось так. Стаємо на колінця. Так, ручки за голову, повертаємо в ліву сторону та у вихідне положення. Потім в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три. Закінчили вправу. Наступна вправа — жучок на листочку. Підготуйте кубик або іграшку. Так, сідаємо на підлогу, ніжки тримаємо рівно, спинку тримаємо також рівно. Отже, на один повертаємо тулуб, кладемо кубик, на два повертаємося в вихідне положення. На три, чотири, три. Беремо кубик, повертаємося у вихідне положення. Робимо в ліву та в праву сторону. Отже, починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили вправу. Тепер зробимо вправу на відновлення дихання. Піднімаємо ручки догори. Я взяла кубик, ви берете іграшку. Так, піднімаючи ручки догори, вдихаємо повітря через носик, опускаємо ручки вниз, видихаємо повітря через ротик.
Так, дихання відновилося. Тепер ми з вами зробимо основні види рухів. І перша вправа – доріжка до домівки. Будемо з вами ходити по канату приставним кроком. Ставляємо ручки на пояс. Так, ставляємо ручки. Не ставлю. Так, піднімаємо ручки в сторону та будемо проходити по канату. Так, переставляємо ніжки. Ще разочок. Так, і останній раз. Молодці, сподіваюся, у вас все вийшло. Наступна вправа – повземо разом із жучком. Так, стаємо на колінця, ручки за голову і будемо йти вперед на колінах. Ось так разом із жучком повземо. Так, ще разочок. І останній раз. Супер, молодці! Сподіваюся, ви справляєтеся. Наступна вправа – пограємо з жучком. Вправа з м'ячем. Будемо підкидати м'яч догори. Так. Ось так. А тепер будемо підкидати м'яч догори з плеском. Виходить?
Молодці! Тепер зробимо вправу на відновлення дихання з м'ячем. Так, дихання відновилося. На цьому наше заняття добігає кінця. Хто з нами займався? Так, жучок. Сподіваюся, йому сподобалося з нами. Жу-жу-жу, в жмені я жука держу. Він дзищить і рветься з рук. Чорнокрилий вусань жук. Дітки, жучкові вже час ховатися у свою домівку на зиму. А нам час завершувати. Займайтеся спортом та будьте здорові! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!